Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді навігатор для вантажного та легкого транспорту від фірми Coyote модель 820 для роботи водіїв по Європі та Україні. На навігатор встановлені найактуальніші 5 програм: IGO NetGen, IGO Primo, Навітел, Google карти, а також бонусом для кожного клієнта програма CamSam. Дана програма показує тимчасові та постійні камери, радари, а також попереджає про затори та ремонти доріг. В програмах встановлені найактуальніші карти, камери, радари, а також точки інтересу. Перевагою даного навігатора є його операційна система Android, що є набагато швидшою та потужнішою від навігатора на Windows. В навігаторі 16 ГБ вбудованої пам'яті, що надає можливість встановити більше навігаційних програм. Перевагою даного навігатора є наявність Wi-Fi та Bluetooth, а також під'єднання до камери заднього виду. Автомобільний GPS-навігатор має розмір екрану 7 дюймів, що надає можливість отримувати максимально деталізовану і чітку картинку вашого маршруту. Пристрій має м'який тачскрін Soft Touch, що надає можливість натискати на дисплей, ледве торкаючись екрану. Сучасний GPS-процесор навігатора надає можливість прокладати складні маршрути по всьому світу. Також цікавий і не має переваг на ринку GPS-навігаторів корпус. В ньому є вбудований сонцезахисний козирьок, що надає зменшити відблиски на екрані. Корпус виготовлений з міцного пластику, що не боїться перегріву на літньому сонці. Збільшена присоска для кріплення навігатора на лобове скло автомобіля надійно закріпить пристрій. В комплекті до кожного навігатора йде зарядний пристрій від 12 до 36 вольт, USB-шнур, а також в подарунок для кожного клієнта чохол для комфортного перенесення пристрою, захисна плівка на екран. Цей навігатор ви можете придбати у нас з доставкою Нова пошта або приїхати на магазин особисто.